За минулий тиждень лікарі провели дві тисячі сімсот тридцять дев'ять прийомів, виписали одну тисячу сімсот двадцять п'ять електронних рецептів, з них сімсот двадцять три за програмою «Доступні ліки». Сільська мережа закладів охорони здоров'я на сто відсотків забезпечена дровами, вони вже опалюються. По котельні Чапліївської амбулаторії тривають ремонтні роботи, зберігається високий темп та якість ремонтних робіт. По ковід дев'ятнадцять зараз у нас чотири амбулаторних хворих, одна з них дитина, перебіг захворювання легкий, за минулий тиждень десять людей одужало.
По Чапліївці дякую. Сергій Пластун є на зв'язку? Скільки там людей, які згодні переселитися в ці приміщення, які ви готуєте?
Вже бажають поселитись шість чоловік.
Це для всіх решти старост, що бачите, як розгортати роботу, як увага. Один за одним люди починають друг другу питати і приїжджають на поселення.